Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І у нас рубрика «Сімейка», тобто міровоє правітєльство. І кому це цікаво, залишайтеся з нами. Як завжди, буде цікаво. І так, в мене, відверто скажу, закінчилися запитання. І я вирішила подивитися плани сімейки на 24 рік. І так, які в них плани на 24 рік? Щось міняти. Щось запустити нове, до речі. Я бачу тут Україну. Україну, ви бачите, дивіться, Україна тут у них іде. Ну, я завжди бачу. Тим більше, що я українка, я дивлюся завжди зі сторони України, так? І в першу чергу для мене імператриця – це Україна, так? Україна там щось утихомирити. Тобто для українців якісь рожеві окуляри приготували у вигляді перемир'я. Ось що я бачу. Так. Ось такі у них плани. Це перший план, так? Щось змінити. Ось. Запустити якусь, щось нове запустити. Да, у них план. У них план якихось переговорів України. Давайте тоді так. Плани на світ. Чи будуть якісь хворячки? Давайте так подивимося. Те, що в Україні у них планується, ну давайте вже чи вдасться їм примирити в лапках два народи. Ну, у них є свої, да, вони прив'яжуть нашого в лапках імператора, шута нашого прив'яжуть. Угу. Прив'яжуть, знову якісь фінанси тут будуть крутитися і скоріше, і отут фінанси теж, тут щось трошечки підсоблять, щоби, ну, в принципі, наші, не, я маю на увазі владу нашу легітимну, вона не проти тут з переговорами. Так, тепер подивимося, чи будуть якісь, чи заплановані якісь болячки. Ви розумієте, що я маю на увазі. Масові. Знову масовість якась, чи заплановано. Ви знаєте, вони розробляються. Щось розробляється в них.
І знаєте, да, щось заплановано. Але вони розуміють, що такого, як було 2-3 роки тому, так? Ось, такого їм вже не вдасться. Ось, тут більше, знаєте, знову зіграти, зманіпулювати людей емоційно. Але дійсно є якась хвороба. Є знову якийсь грип може бути, тому що мечі – це завжди різке щось, швидке. А грип – це таке, знаєте, повітря, що через повітря передається. Ось, і тут мечі теж. То я би сказала, <clears throat> що тут щось таке знову, щось таке планується. Але, до речі, вони розуміють, що не вдасться їм знову так масово людей посадити. Ось якось так. Це що хвороб. Тепер давайте подивимося взагалі. Взагалі їхні плани. Може, відкриють карти нам їхні плани в загальному. <clears throat> Якісь фінанси, якісь великі ресурси, фінанси. Можливо, це економіка, можливо, це... Зараз ми подивимося, якщо карти покажуть. Ну, тут якихось дуже багато... Щось нове. Це знаєте, що це може бути? Може бути якісь, хоча тут нема так підтвердження, якась новація в грошах. Я тут більше дивлюся, знаєте, якісь можуть бути електронні гроші. Конкретно введуться, да? Може бути, вони запустять якийсь новий проект, який... Ану, тому що ця карта мені не подобається. Ось ця карта мені не подобається. Вони запустять якийсь проект, який повинен врятувати світ. От якось так. Врятує світ, їм заробляти, вони зможуть добре заробити, так? А люди, наскільки я зрозумію, ще більше обідніють. Якийсь проект вони хочуть запустити. Я не можу считати, який це проект. Щось пов'язано з фінансами, можливо, з екологією.
Запустити, знаєте, який ще може бути тут проект? Такий, що міняє щось в житті людей. Якось так. А ну, ще я три карти докладу, а вони вже самі виходять. Ну, тут якийсь дуже хитрий план. Знову фінанси виходять. Якось обмежити людей у своїх. Коротше, я наскільки я розумію, обдурити людей, ну, дуже, дуже на гроші їх кинути. Якоюсь ідеєю. Це не хвороба, це, знаєте, ну, на зразок, от зараз я вам скажу приблизно, бо я, розумієте, я не є екстрасенс якийсь, мені ніякі духи нічого не розказують. Я інтуїтивно і карти щитую, так? То в мене іде щось на зразок, як якась екологічна боротьба за щось. Ну, новий якийсь обман. Або, знаєте, як от було вже, от що було вже, катастрофа екологічна, так, потепління, похолодання, залідяніння, я не знаю, як це буде називатися, якась глобальна, яка дуже добре на фінанси вдарить. Ось. Тобто, якийсь або додатковий податок вони внедрять якийсь, застосують. Ну, тут дуже чітко показують карти на біді людей збагатитися. Тут буде нова якась, ну, я не знаю, я не можу собі уявити, тому що я такі речі не слідкую, я за сімейкою не слідкую, відверто вам скажу. Деякі, що глобалізація і це все, от все, що робиться, я за цим не слідкую, але от як я карти тут щитую, тут іде яке, знаєте, нове втюкати людям нову якусь ідею. Конкретно якусь ідею втюкати. На наступні покоління, тут не на один день. Тут довгостроковий план модернізації в лапках, якось так, ну не можу я сказати, це, можливо, і тіла стосується, це може і медицини стосуватися, розумієте? Якось, ну от не знаю, конкретно не можу вам сказати, але тут щось дуже-дуже глобальне планується. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за вашу увагу. І якщо буде у вас бажання, все, що стосується сімейки, що вас цікавить, Передивляйтеся, вони є всі у одному плейлісті, тобто в папочці. Передивляйтеся їх, можливо, вам щось прийде на думку. І, звичайно, задавайте по цьому питанню ваші запитання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, гарної вам мирної ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!